Усім добрий вечір. А я розпочну з такої ось краси. Такий гарний в мене на кухонному столику стоїть букетик. Це я вчора, дівчата, була на дачі і нарвала собі такого прекрасного букету. Прекрасній жінці прекрасний букет. О, аж душа радіє. А це вже на кухню. І сьогодні хочу з вами поділитися. Давно я не куховарила разом з вами. Тому сьогодні хочу з вами поділитися, як я буду жарити кабачки. Ну, напевно, так кожен другий вміє робити, але все ж таки моя страва буде неперевершена. От так. І так, для початку в мене є ось такі три невеличкі кабачки. Я їх гарно вже помила. М? Краса. І зараз наріжу тонкими-тонкими слайсами. Ось приблизно такими, але ще можна ще тоншими. Ну, хто може. Я більш вже тоншими не вмію. Отак. Наріжу їх зараз. Далі просипаю їх гарненько сіллю кожен шматочок. Отако. О, і складаю в мисочку, щоб пустили сік. Добре-добре тако. Кожен шматочок. Поки кабачки пускають сік, я роблю кляр. Два яйця, мукичка. Все змішую, добавлю трішки перчику. Солі додавати не буду, так як наші кабачки вже промаринуються в солі. Так, треба добре-добре збити. Добавляємо ложку муки. Ось таку повну з горкою. Багато не потрібно. О, ложки якраз достатньо. І все гарно-гарно перемішуємо. Ось такий кляр у нас виходить. Ще трішки дозбиваю, щоб не було комочків. І готово. Далі, коли почали жарити кабачки в клярі, ось бачите, в мене одні ще готуються, одні вже інші на сковорідці жаряться. Ми підготуємо начинку. Душимо часник. Далі додаємо плавлений сирок, потертий на терці. І майонез. Трішки європейський в мене ось такий. Ось така в нас вийшла сирна маса. Трішки більше дала майонезу, щоб вона не дуже була така забита.
Тепер беру один помідор і ріжу його тоненькими полосочками. Полосочками помідорка покришена в мене. Бачите, такими кусочками. Тепер беру кабачок, гарно змащую його сиром. Все, ось такий рулетик скрутили. Один, зараз почну крутити всі. Ще хочу тільки сказати, що як будете перемащувати рулетики ось так, то дождіться, щоб кабачок жарений був повністю холодний. Гарячим не мастіть. Отак. Це в мене вже таких чотири штучки вийшло. Ну все, дівчата, от така краса виходить. Такі рулетики з кабачка. М? Ну все, рецептиком з вами поділилися. Готуйте на здоров'я, зараз сезон кабачків починає. Можна готувати таку страву хоч кожного дня. Дешево, бюджетно і смачно. Дякую, що зі мною. До побачення!